Усім привіт! Сьогодні розглянемо техніку потрійного стрибку у довжину з місця. Потрійний стрибок у довжину з місця відрізняється від звичайного стрибку у довжину з місця тим, що в нього додається ще два поштовхи: лівою, правою або навпаки, правою, лівою. Фази подібні до стрибку довжину з місця. Обираємо лінію стрибка, готовність, перевіряємо заступ, розтягнення, скручування, вистрибування. Потім йде приземлення на першу поштовхову, відштовхування, приземлення на другу поштовхову, відштовхування і приземлення на дві. Обов'язково на зігнуті для того, щоб запобігти травмуванню. Як це виглядає? Давайте розглянемо детальніше. Стрибун становиться до лінії стрибка. Ноги приблизно на ширині плечей, паралельно одна одній. Обов'язково перевіряємо, щоб не було заступу. Показуємо готовність. Отримуємо команду «Можна», виконуємо розтягнення. Скручування, відштовхування, приземлення на одну відштовхування, на другу відштовхування, приземлення на дві. Виходити можна лише за стрибкову площину, за лінію виміру, для того, щоб ваш результат не був обнульований. Результат фіксується по задній частині вашого тіла. Якщо ви приземлилися на дві опорні, то це будуть п'яти. Якщо ваше тіло посунулося назад і ви приземлилися на задню частину або сперлися на руку, то по тій частині тіла, яка найближча до лінії стрибка. Давайте виконаємо стрибок повністю. Стрибун підходить до лінії стрибка. Перевіряємо, щоб не було заступу. Готовність. Команда можна. Розтягнення. Скручування. Поштовх. Фіксація йде по задній частині. Ще раз. Можна. Ось так виглядає потрійний стрибок у довжину з місця. Техніка, показ і пояснення. Чекаю на ваші відгуки, чекаю на вашу техніку. Гарного дня, міцного здоров'я! До зустрічі!